Вітаю вас, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, ну мушу вас запитати про ці якісь такі цікаві атаки на Кремль. У Путіна там заявляють, нібито Україна атакувала Кремль. У президента Зеленського кажуть, що не знають про таке, от, і що це нагнітання перед дев'ятим травня. А як вам виглядає вся ця історія?
Я викажу свою персональну позицію, я, звичайно, можу помилятися. На мій погляд, бо ще дуже рано давати дійсно серйозні, глибокі аналітичні оцінки, бо замало інформації, і вони однозначно, ці удари не відбуваються в якійсь самостійній частині. Це комплекс заходів. Питання від кого? На мій погляд, поки що доволі ще не експертований. Це все ж таки вони самі це роблять. Чому? Перша мета стратегічна, яку переслідують, сакралізувати Путіна. От, мовлять, дивіться, наш божественний лідер під прямим ударом укронацистів. І звідси може вийти друга мета – нарешті легалізувати і виправдати самих для себе повноцінні удари по наших стратегічних об'єктах, ті, які називаються центри прийняття рішень. Поки що так. Хоча іншопланетні сили, які працюють на боці України і показали себе ще в Енгельсі минулого року у грудні, така версія також має право на життя. Направду дати глибоку оцінку цього явища поки що зарано.
Тим не менш, привертаю увагу те, що от ця інформація з Кремля вийшла саме напередодні їхнього побєдобєсія. Ну і я не можу не запитати вас, а чого в такому разі чекати, так? Тобто було зрозуміло і так, що вони точно будуть біснуватися. Ем, як саме, як, як ви прогнозуєте?
Найголовніший висновок з того всього, що відбувається останніми днями, це так званий початок рейкової війни, це направду хороша новина. І те, що там починає злітати у повітря дуже активно склади із їхніми паливно-мастильними матеріалами, є стратегічною ознакою того, що Україна нарешті перехопила стратегічну ініціативу у цій війні. Не плутати із стратегічним надломом чи переломом. На мій погляд, до нього ще має пройти якийсь час. І отой міф, який вони самі для себе будували, що, от, мовляв, неможливо, щоб у Російській від... Федерації відбувалися якісь бойові дії, повністю розвіюється страх, починає наростати на заболотті. І це, направду, неймовірно добре.
Ну і вже останнє питання. Президент Володимир Зеленський впевнений в тому, що західні союзники передадуть українським збройним силам літаки після успішних наступальних дій. Ось він висловлює цю впевненість, висловив цю впевненість під час прес-конференції з президентом Фінляндії. Він несподівано поїхав до Фінляндії і проводить там зустрічі зараз. І ось каже наступне: чому я вірю, що в нас будуть літаки? Тому що скоро будуть наступальні дії, і після них впевнений, що дадуть літаки. Це, мабуть, хороша впевненість. Як, як ви очікуєте, наскільки справді швидко вони могли би бути?
Чи авіація нам критично необхідна? Однозначно так. Деокуповувати Крим можна тільки з допомогою дійсно якісної авіації, які мають далекобійні ракети. Скажімо, еф шістнадцять має ракету ей джі ем сто п'ятдесят вісім, котра може завдавати ударів до дев'ятсот десяти кілометрів. Розуміємо, наскільки це серйозна зброя для знищення усієї їхньої логістики та й узагалі завдання ударів по воєнних базах безпосередньо у Криму. Чи розтане авіаційний лід? Давайте підемо від протилежного. Розтанув танковий, розтанув лід по патріотах. У червні минулого року розставив, розтанув по хаймарсах, а всередині літку по дуже цікавих зенітно-ракетних комплексах, такі як, як Айріс-Ті і НАСАМС. Отже, якщо стежити за такою логікою міркувань, то неминуче розтане і авіаційна крига. Залишався і залишаюся палким прихильником машин еф шістнадцять.
Дякую вам, пане Петре. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку. І повертаємося до Євгена Магди у нашій студії.